Зачитаю місце виборочно. Це послання до євреїв з першого розділу, з першого вірша, потім другого, третього. Вибірково буду читати і порозсуждаємо. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина, що Його настановив за наслідника всього, що ним і віки Він створив. Через це подобає нам більше вважати на почуте, щоб ми не відпали коли. Коли бо те слово, що сказали його ангели, було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату, то як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на апостола і первосвященника нашого ісповідання Ісуса, що вірний тому, хто настановив його, як був і Мойсей у всім домі його. Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань, за дня випробування на пустині, де мене випробовували отці ваші, мене випробовували і бачили працю мою 40 років. Через це я розгнівався був на той рід і сказав, постійно вони блудять серцем, вони не пізнали доріг моїх, тому я присягнув у гніві своїм, що до мого відпочинку вони не війдуть. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало би від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха, бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя затримуємо певним аж до кінця. Аж поки говориться сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Котрі бо, почувши, розгнівили Бога? Чи не всі, хто з Єгипту вийшов з Мойсеєм? На кого він гнівався був 40 років? Хіба не на тих, хто згрішив, що їхні кості в пустині полягли? Проти кого він був присягнувся, що не війдуть до його відпочинку, як не проти неслухняних? І ми бачимо, що вони не змогли війти за невірство. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилося, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. І нижче, з 11 вірша. Отож пильнуймо війти до його відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі та духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця.
І немає створіння, щоб сховалось перед Ним, але все наге та відкрите перед очами Його, Йому дамо звіт. Таке Боже Слово, де апостол він пише до євреїв, і він настановляє їх і нагадує їм. Вони похитнулися десь в слідуванні за Ісусом Христом, вірою своєю похитнулися, і він інші розділи, він виясняє їм дуже глибокі речі про первосвященника, про жертву Христа, про то відкуплення, про віру, про цю вірність. Але перші же фрази починають йти такими, знаєте, <clears throat> протверзляючими. Оці фрази, які по правді до нас, вони є дуже важливі. Ми живемо за такого часу, де ця Божа благодать, вона дарується нам в великій ізобілії, де ми маємо свободу, маємо відповідності мир, маємо можливість ходити, маємо можливість збиратися. І тут йде таке слово про відношення до самого Слова Божого, до того почутого. І апостол, він розказує, говорить, каже, що багато способів, різними способами в давнину Бог промовляв через пророків. Говорив те слово до серця людського, щоб людина в своєму житті знала, як їй поступати, як їй йти, як їй поклонятися Богові, як благовіти, щоб ці відносини вони зав'язувалися. Багато Бог спинював через пророків і звіщав цю благодать, яка повинна була прийти в лиці Ісуса Христа. Але, каже, останнього часу, каже, Він через Сина Свого промовляв. Знаєте, це є саме така більша, прихильність Божа, де Бог послав як оцього посланця, цього відкупителя, свого Сина. І каже, Слово Боже, говорить апостол, каже, через це подобає нам більше вважати на почуте, щоб ми не відпали коли. Каже, бо коли те слово, яке було сказано через ангелів, воно, якщо була якась непослух, непослушання, переступ, каже, воно знайшло справедливу заплату за це. Бог, він реагував на це, він відповідав, він не оставляв це без відповіді своєї, без своєї реакції. І тим більше, каже, тепер, коли ми чуємо, що це йде через Ісуса Христа, оце звіщення йде, ця Євангелія, яка звіщилася, яка утвердилася. І він каже, отож, уважаймо на апостола і первосвященника нашого покликання на Ісуса. Він є апостол і первосвященник нашого покликання. І все слово, це Євангелія, яку ми чуємо, нам уважно потрібно ставитися до того, що ми чуємо. Від цього, як ми слухаємо, залежить багато чого в нашому житті. Залежить наше теперішнє і наше майбутнє, наш завтрашній день і наша вічність. Залежить від того, як ми відкриваємо своє серце до Божого Слова. Ібо Боже Слово, воно сильне, воно як меч обосічний, яке проникає до розділення душі і духа, Для того воно і послане нам, воно дароване нам. Ібо якщо ми приймаємо його, воно обрізає крайню плоть нашого серця, воно спосібне обрізати все це непотрібне всередині нас. Христос говорив до своїх учеників: ви вже чисті, через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Слово Боже, воно має здатність очищати, воно має здатність ісцеляти, воно має здатність просвітляти нас і настановляти нас на путь життя, на те, відкривати нам речі, які приємні нашому Господу, які до вподоби Йому. Воно навчає нас, напоумляє нас, воно нас, знаєте, преображає, міняє нас, воно послане нам на благословіння. Но коли людина закриває своє серце, коли людина не прислухається до оцього Божого Слова, неуважна, знаєте, легковажна, в якомусь мірі навіть ожесточає своє серце, не сприймаючи, знаючи, як робити добро, но не робить, каже, тому гріх. Хто знає, но не робить, тому гріх. І тому таке, знаєте, наголошення оцих посланнях, оцих розділах: уважайте, стережіться, тому що воно не прийшло безнаказано, воно має наслідок. Оте, що людина не слухає, те, що людина неуважна, те, що людина не приймає своє Слово, Слово Боже і не розчиняє його в серці своєму, воно має наслідок. І через цей наслідок він приводить такий приклад наподобі ізраїльського народу. Каже, бо все це трапилося з ними, каже, в приклад, а за нашого часу кінець віку прийшов. Знаєте, це не просто колись історія, яку ми почитали, побачили, як відреагував Бог. Бо написано, що я, каже, я вчора, сьогодні і навіки той самий, і немає в мені в тіні переміни. Да, ми живемо за часу благодаті. Да, ми живемо, коли Бог є милосердний, довготерпеливий, милостивий. Можливо, через те, що ми, знаєте, в такому ще младенчестві знаходимося. Якщо читати дії святих апостолів, Бог представляється там зовсім іншим. За одну неправду люди падали мертвими. Теперішній час, який ми живемо, християнство зайшло, можливо, десь на край, де та ходить по грані. Хтось спотикається, падає в бездну, хто-то ще тримається за щось, хопається за Слово Боже. І блажений такий чоловік, який живе цим Словом Божим. Но для нас потрібно бути уважними, тому що як ми ставимося до Божого Слова, це відповідно наше відношення до самого того, хто произніс його. Якщо я не слухаю, значить я пренебрігаю тебе. Недарма Господь, Він, знаєте, в Малахії, оцей останній пророк якраз перед пришествием Ісуса Христа, і там дуже багато Бог через Малахію відкривав нечестя, оцього неподобання, неналежного відношення до нього, як до особистості. І каже, якщо я, каже, батько, то де пошана до мене, а якщо я господин, то де почтення ко мне? Знаєте, таке відношення через то, ну, якщо ми на роботі, наприклад, і ми не послухали свого директора, воно без наслідків не проходить. Тебе або штрафануть, або виженуть, можливо, ти навіть можеш втратити роботу або довір'я взагалі колективу. Якщо це батько, то відповідності теж слово батьківське, воно має мати Ну, якби благословіння нести в собі, але якщо воно йде переступ, то діти за це можуть якби понести відповідальність, покарання, і то через любов. Але тут глибоке застереження на ізраїльському народі, каже, і не будьте, як за днів на пустині, коли випробовували мене отці ваші. Каже, 40 років мене іскушали і бачили, каже, працю мою. І каже, я присягнув в гніві своїм. Знаєте, Бог, він є особистість, в нього є реакція на ті чи інші речі. Він реагує, він дивиться, він взирає на те, як людина відноситься, як людина прислухається. Каже, в гніві своїм, що до мого відпочинку вони не війдуть, бо вони не пізнали доріг моїх, вони блудять серцем своїм. І нижче він говорить, каже, поки що є сьогодні, щоб якби спонукати до того, щоб бути вірним Господу. Каже, через на кого розгнівався був Бог? На кого розгнівався? Чи не на тих, хто згрішив? А хто згрішив? Той, хто був неслухняний. Тому, коли звіщувалося Слово Боже, каже, Слово їм, як і нам, каже, була звіщена Євангелія, але не принесло їм слово жадного пожитку, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Воно не злучилося. Все те слово, яке говорив Господь свого часу, навчаючи цей ізраїльський народ, і кожна людина, яке слово не злучилося з вірою його, нічого не змінило, він зробив зачерствілим своє серце і зробив переступ перед Богом, каже, вони полягли костьми в пустині. Вони полягли костьми в пустині. Це приклад. І тут таке застереження, 11 вірш, каже, отож, попильнуймо війти до його відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. Це приклад, каже, щоб хтось не опинився в такому самому положенні, як був ізраїльський народ. І апостол, він там говорить такі слова, автор. Каже, стережіться, браття, щоб у комусь не було злого серця невірства, щоб воно відступало від Бога живого. Нижче знов таки каже, не став запеклим через підступ гріха, щоб хтось не став запеклим через підступ гріха. Гріх, знаєте, в теперішній час, який живе ми, як Божий народ, дуже сильно гріх ізобілує в цьому світі. Багато спокус, багато боротьби, багато інформації. Ми живемо в такий час, де ми, знаєте, чуємо, бачимо, можливо, щось ми на щось реагуємо. Але дуже важливо, щоб наші серця вони були чистими, щоб оцей гріх, щоб він не мав доступу до нашого серця, щоб наше серце через те не ожесточалось, не робилося запеклим, не робилося затверділим, щоб ми не були такими людьми, які би відступили від Бога живого, від Бога живого. Якщо згадати <clears throat> ще таке є місце, Притчі, приповісті Соломонові, там перший розділ <clears throat> про мудрість, коли провозглашає. І там теж є написані якраз, як, ну, скажімо, пророчі слова, тому що все Писання – це є найвірніше Боже пророчество. І там теж реакція, Бог показує реакцію, і як воно, які наслідки воно має неправильне відношення до Божого Слова, коли людина не внімає, коли людина не розчиняє, неуважна до цього всього, <clears throat> до докору, коли Бог говорить. І там такі слова говоряться, перший розділ, з 20 вірша. «Премудрость возглашает на улице, на площадях возвышает голос свой. В главных местах собраний проповедует, при входе в городские ворота говорит речь свою. Доколе невежды будете любить невежество, доколе буйные будут услаждаться буйством, доколе глупцы будут ненавидеть знание. Обратитесь к моему обличению, вот я изолью на вас дух мой и возвещу вам слова мои. Я звала, и вы не послушались, простирала руку мою, и не было внимающего. И вы отвергли все мои советы и обличений моих не приняли. Зато и я посмеюсь вашей погибели, порадуюсь, когда придет на вас ужас, когда придет на вас ужас, как буря и беда, как вихрь пронесется над вами. Когда постигнет вас скорбь и теснота, тогда будут звать меня, и я не услышу. С утра будут искать меня и не найдут меня, за то, что они возненавидели знание и не избрали для себя страха Господня, не приняли совета моего, презрели все обличения мои, зато и будут они вкушать от плодов путей своих и насыщаться от помыслов их, потому что упорство невежд убьет их, и беспечность глупцов погубит их, а слушающий меня будет жить безопасно и спокойно, не страшась зла». І ми бачимо, що старий і новий заповіт, письмена старого заповіту і нового говорять одну й ту саму річ про відповідальність, про те, що є наслідок, про те, коли, знаєте, ми чуємо Слово Боже, чи з кафедри, чи якось другими способами Господь промовляє до нас. І коли Він облічає нас, коли говориться, знаєте, що нам потрібно каятися, покаяння, нам потрібно переглядати себе, чи не потрібно мені покаяння. Якщо Боже Слово вчить нас про прощення, але ми замикаємо свої слова до цього слова, серце до цього слова, то воно буде мати наслідок. Якщо Бог говорить нам про примирення, але ми закриваємо своє серце від цього, це буде мати наслідок. Якщо Бог нас зупиняє в якому-то бунті, в якому-то непослушанні, непокорності чи інших речах, і ми замикаємо своє серце від цього, розуміючи, що написано в Слові Божому, то воно буде мати наслідок, воно не пройде безслідно. Коли Бог нас говорить про першу любов, щоб вона не холола, щоб вона горіла, щоб наші взаємовідносини з Богом, вони приходили в правильний стан. Но ми закриваємо своє серце по тій чи при іншій причині, через своє жорстокосердя, підступ гріха, своє, знаєте, нерозумне серце або просто неуважність, воно не пройде без наслідків для нас. Написано, ще раз повторюсь, каже, хто знає, як робити добро, но не робить, той має гріх. Всі ми добре знаємо з дитинства, можливо, знаємо Писання, багато з нас. Ми знаємо, як нам поступати, бо Боже Слово вчить, воно світло для нашої стежки, воно просвітляє нас, як нам йти. Но коли ми в своєму серці, в своєму житті так не поступаємо, і не поступаємо через упорство своє, через свою нечистість, через якісь інші речі, то ми маємо мати страх Божий. Каже, отож біймося, щоб хто не війшов, каже, через оце непослушання. І хотілося б, знаєте, по правді, щоб в цей час, який ми живемо, в цей час Божий народ, всі ми разом, ми всі були уважні до Божого Слова. Ми всі були уважні і по-справжньому приймали це Боже Слово. Бо, каже, всі дамо йому звіт. Все це бачить Господь. Каже, я не суджу, хто не прийняв мене, чи слово мого, каже, но останнього часу воно буде судити. Божому Слову будемо давати звіт. Божому Слову, і там хто з нас може оправдатися. Ми вірою оправдуємося, так. Але тут каже, уважайте на апостола і первосвященника, да? Нашого ісповідання Ісуса. Оце Його наука. Ми Йому будемо давати звіт. Він є Слово. Каже, і Слово сталося тілом. Ми надію маємо на Нього. Але коли ми, знаєте, не виконуємо Його Слова, або закриваємося від Його Слова, то які оправдання ми можемо знайти перед Ним? Ніякого оправдання. Ніякого. Хто зможе подивитися йому в очі тоді? Хай кожен з нас, знаєте, дасть відповідь для себе. Но одне я певно знаю, <clears throat> що Господь, Він Слово Своє посилає нам на благо. І хоче, знаєте, щоб ми по правді вміли смирятися, вміли десь зупинитися, вміли десь переглянути, покаятися, прийти в правильне положення перед Ним. Бо Слово Боже, воно і даровано для життя. Христос говорив, Слово моє то дух і життя. Коли ми починаємо тільки, знаєте, собі вибирати місця для себе, то це велика помилка. Слово Боже треба читати і дивитися тверезо на це Боже Слово. Мені пригадується історія. Єзекія, 37 розділ, там теж описується, я вже не буду зачитувати, словами передам. Коли Бог бере цього мужа, пророка, і ставить його, каже, серед поля, всіяного костями.
І питається, каже, оживуть ли ці кості? А він відповідає: Господі, ти знаєш, чи вони оживуть. Він каже, пророкуй до цих костей. І ми знаємо, як він почав ізрікати все те слово, яке йому говорив Бог. То Боже Слово воно має владу оживляти. Воно має владу, знаєте, каже, пішло движення, каже, кость з костю почала зростатися. Каже, плоть виросла, шкіра, жили. Все як має бути. І каже, пророкуй до духа. Боже Слово, воно має силу. Воно має силу єднати, воно має силу оживляти. Воно має силу, знаєте, по правді возносити, робити движення. Но воно тільки тоді, знаєте, производить велику силу, коли люди, вони є слухняні йому, коли вони відкриті для нього, коли вони прагнуть цього в житті, вірують цього і прагнуть цього. І хотілося б, знаєте, щоб молитися і казати: Господі, ми як Божий народ, ми нуждаємося в такому движенні слова. Ми нуждаємося в такій силі, яка би робила великі движення, яка би робила соєдинення, розрушала всякі вражеські твердині в нашому житті, в житті наших дітей, в наших серцях, щоб происходило процес воскресіння, процес життя. Слово Боже, воно дароване, щоб давати життя. Знаєте, і щоб ми, по правді, як Божий народ, переглянули своє відношення до Божого Слова. Як я слухаю, як я розсуждаю, як я поступаю. Дивіться, як написано, каже, блажений, хто читає, хто слухає і додержує. Каже, час бо близький. Це слово завжди перед нашими очима. І хотілося б, щоб ми по правді, були такі тверезомислящі. Ми можемо, знаєте, різні оправдання шукати собі там чи інакше. Але хотілося б, щоб ми були тверезі. І те, що я розумію, що я не прав, я визнав перед ним, я змінився, я поправив. Кожному з нас є що поправляти. Кожному з нас є що міняти в своєму житті. І саме хотілося б, щоб ми всі разом преображалися, ми всі разом линули до Нього, всі разом просили цієї благодаті і всі разом благоговіли перед Його Словом. Бо неправильне відношення до цього Слова, воно буде мати наслідок. І знаєте, воно не дарма проповідується завжди. І не раз нагадується ці місця, які були сьогодні зачитані. Для того, поки ще зоветься сьогодні. Отож, коли поки ще зоветься сьогодні, хотіли би, щоб ми помолилися і сказали: Господі, дай нам бути уважними, дай нам благовіти перед Словом Твоїм і даруй нам це силу цього Слова, пошли, нехай воно оживить, робиться движення, робиться дійство Твоє, послане для нашого блага. Хай нас Бог благословить в цьому. Йому хвала. Амінь. Помолимося.